Пані Ріоріта із задоволенням пройшла чотиримісячне навчання в університеті третього віку. Є мешканкою Інгулецького району і хоча вважає себе освіченою особою, але отримані нові знання суттєво поповнили та розширили її скарбничку. Із побажань додати більше оглядових екскурсій містом та зробити акцент на вивчення історії Криворіжжя, в якій є багато білих плям для людей.
Я дуже-дуже задоволена українською мовою. Зараз нові технології йдуть, все, і хоч я українка і вчилась в українській школі, і все, але я дуже багато почерпнула з української мови на цих заняттях. Потім неперевершені заняття із психології. От психологія іменно тут нам дала, як себе стримувати, як треба собі допомогти, щоб ми не задумувалися про погане, як своїм рідним допомогти.
Пані Ніна також навчалась в університеті третього віку, є мешканкою Саксаганського району. В фаворі містянки – психологія, українська мова та скандинавська ходьба. Якщо перші допомогли суттєво розширити її знання, то остання додала максимум посильної фізичної активності. Але зараз на паузі, адже в спеку бажано не перебувати на відкритому сонці.
Мені саме краще подобалося це психологія і українська мова. Вона дала мені, психологія мені дала багато знань для себе, заглянути в свою душу і понять, що мені для цього часу потрібно, можна сказати. Це психологія. Українська мова, багато нових слів. Багато появилося, навіть я розказую своїм подружкам, і вони теж поражаються, яка різна в нас українська мова.
Університет третього віку – це соціальна програма для літніх людей, яку у 2018 році започаткував Костянтин Павлов. З того часу вже більше 2100 криворіжців старшого віку суттєво збільшили свої знання. Після паузи через ковід та військові дії соціальний проєкт у 2023 році поновили та розширили. Все за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» та влади міста.
Наш проєкт – це навіть не про навчання. Наш проєкт про відношення. Наш проєкт про наше відношення, про відношення міської ради, міської влади Кривого Рогу до людей золотого віку. До тих людей, які все своє життя поклали на те, щоб збудувати місто, відпрацювали все своє життя, вийшли на пенсію.
В рамках сьомого семестру університету третього віку навчання успішно пройшли більше 340 криворіжців золотого віку. Слухачі опанували знання української мови, комп'ютерної грамотності, психології, хореографії, тренувалися скандинавською ходьбою. В кожному районі було по дві навчальні групи, в Інгулецькому навіть чотири. На вересень запланований початок нового семестру навчання в університеті третього віку. Отримувати знання ніколи не тільки не пізно, ба навіть дуже корисно. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.